Ну, в першу чергу для них це теж інтересно, що ми показуємо навіть тими жестами, які вони, <clears throat> можна сказати, не бачили і не восприймають так, як взрослі. Ну, я думаю, що для нас це не дуже так і тяжко. Ми як можемо, так і допомагаємо їм.
Ну і у вас в арбітрів ще така функція, ви якраз ще й навчаєте дітей більш до професійного підходу саме футзалу.
Ну, можна і так сказати, да, то що в своє время я також в себе в Гуляйполі був керівником гуртка в ДЮСШ, теж дітей навчав, і баскетболу навчав, і футболу навчав, і футзалу навчав. Так що для нас, як то говориться, це не в перший раз і не в диковинку, можна так сказати. Да, ну нічого страшного, для них це свято, і можна сказати, це дякуємо організаторам, тим, хто це все організував. Я думаю, що діти задоволені іменно таким залом, то що не всі діти, не всі навіть дорослі в такому залі грають, а для дітей, а особливо для дітей, ті, що приїхали, як ото кажуть, з тимчасово окупованих територій, або там, де проходять бойові дії, для них це взагалі, можна сказати, так само, як наші там з нашого з Гуляйполя, для них це було взагалі, да, ну, рівень трошки не такий, як в міських хлопців, ну нічого страшного. Будемо вже тренуватися. Було б здоров'я, було б мир, саме головне.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.